Повторюємо сьогодні уживання великої літери.
До уроку української мови приєдналася дистанційно десятикласниця Богдана Кравченко. Каже, вона не проти навчання онлайн, але сумує за школою.
І там, і там свої плюси і мінуси, але краще ходити в школу, більше спілкування і навчання якось краще.
Провести свій урок готується тим часом вчителька історії Паланського ліцею Ніна Ногіна. Говорить, до дистанційної роботи вже адаптувалася.
Сама підготовка до уроків займає набагато більше часу, ніж звичайний урок в режимі офлайн, тобто коли ми бачимо, приходимо в школу, безпосередньо працюємо з учнями.
Якщо онлайн навчання, каже вчителька, на високому рівні, то воно здатне замінити офлайн, окрім питання соціалізації дітей. Про останнє, говорить мама Богдани, пані Наталія, вона турбується не менше, ніж про знання.
Попереду моєї дитини, наприклад, особисто нашої дитини, попереду в нас одинадцятий клас. Це випускний клас. Тобто, якщо до цього періоду ця школа не буде відремонтована, я особисто як мати, я буду змушена перевести дитину до школи, яка працює офлайн.
Ліцей у селі Паланка зачинений уже рік, відколи в нього влучив снаряд і вибуховою хвилею пошкодив майже все приміщення, розповідає виконувач обов'язків директора Сергій Мелехін.
Була зруйнована стіна, а також перекриття між першим і другим поверхом.
Це був вхід до початкової школи, говорить чоловік. Протягом березня його відновлювали власними зусиллями місцеві жителі. І лише в грудні двадцять другого коштом доброчинників замінили усі сто сімдесят чотири вікна. Це обійшлося у два мільйона гривень. Решта, а це пошкоджені підлога, стіни, стеля у тому ж стані. Хоча, говорить пан Сергій, за рік до повномасштабного вторгнення тут було проведено косметичний ремонт.
Було закуплено нові меблі, нові, значить, комп'ютери для дітей. Функціонувало дві мультимедійних дошки, телевізори були в кабінетах.
Наразі майно частково потребує заміни, а саме приміщення – реконструкції, адже було пошкоджено електропроводку та систему опалення.
Пошкоджено трубу, по якій під тиском йшла вода системи опалення, в результаті чого було затушено пожежу, яка могла б виникнути, значить, в результаті влучання снаряда.
Коли розпочнуть ремонтні роботи, каже Сергій Мелехін, залежатиме від фінансування. На сьогодні вже розроблена проєктно-кошторисна документація. На це з місцевого бюджету спрямували один мільйон гривень. Гроші на повну реконструкцію приміщення та будівництво укриття, а це щонайменше сто п'ятдесят мільйонів гривень, ще чекають, розповів сільський голова Руслан Яремчук.
Фінансування в основному буде відбуватися за донорські кошти Світового банку, фактично по програмі відновлення нашої держави після агресії. Єдине, що зараз фактично цей заклад треба відновлювати з тих причин, якщо в найближчий час ми не відновимо освіту в очну форму, то потенціал того Тої вже напрацювання освіти, який був за останні роки, ми можемо втратити.
На рівні прийнятої державної програми щодо відновлення України. У нас самий найбільш постраждалий об'єкт – це Паланська, Паланська школа, Паланський заклад освіти, на який вже попередньо виділено і зараз проводиться робота щодо вже проведення первинних робіт, виділено близько дев'яноста восьми мільйонів гривень.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.